Олександр Секчин – перший пацієнт обласної лікарні, котрому пересадили печінку від посмертного донора. 3 квітня 31-річного чоловіка виписали додому.
Сейчас я чувствую себя намного лучше.
Зараз я почуваю себе набагато краще, ніж до операції. Прогнозували летальний кінець до 40 років. Дякую рідним донора. Словами не передати, наскільки я вдячний лікарям.
Благодарен врачам.
Самая тяжелая трансплантация.
Найважча трансплантація – це пересадка печінки. Пересадка відбулася стандартно, післяопераційний перебіг також був стандартним.
Послеоперационное течение тоже было достаточно таким стандартным.
Операція з пересадки печінки тривала 9 годин, каже хірург Віталій Хоменко.
Це дуже приємно, коли пацієнти йдуть додому своїми ногами, вони задоволені, що ми не лише зробили, я повторюю, що ми не лише виконали оперативне втручання, а й з прекрасним результатом їх виписуємо.
Сестра Олександра Секчина Ельвіра розповіла, що не сподівалася на одужання брата.
Это вообще шанс один на миллион.
Це шанс один на мільйон. Ми цього чекали дуже багато років. У нього це від народження захворювання, тому ми навіть і не сподівалися.
Поэтому мы даже не надеялись.
Олег Колодюк 16 років хворів на ниркову недостатність. 20 березня чоловікові пересадили нирку від того ж донора. 3 квітня Олега виписали додому.
На теперішній час я вже по-людськи себе відчуваю, більш-менш здоровий і скоро буду ганяти і копати землю.
Тепер я думаю, що нас очікує зовсім нове життя, яке буде сповнено радості, мандрів і всього. І ми маємо прожити його за всіх. І дуже все рівно я вдячна родині донора від мене, від нашої сім'ї, від сім'ї всіх пацієнтів, яким надано новий шанс на життя.
Це дуже велика командна робота, задіяно було дуже велика кількість людей, майже дуже велика кількість співробітників інших відділень, операційного блоку, хірургічної служби, судинна хірургія, лабораторний супровід. Тому дякуємо всім, відділення реанімації, дякуємо всім за ту допомогу, яка була проведена і завдяки чому є результат нашої праці.
Нагадаємо, у ніч з 19 на 20 березня в обласній лікарні вперше пересадили серце, печінку і нирки від посмертного донора трьом пацієнтам.
Ми плануємо проводити і трансплантацію легень. Це також є спеціалісти, які працюють в нашому закладі, які мають відповідний досвід. І як тільки виникне така можливість, ми проведемо таке оперативне втручання.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомир.